Привіт, чудові! Ласкаво прошу на мій парфумерний канал. Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що я буду проводити експеримент з ароматами від українського бренду BeCraft. BeCraft – це парфумерна майстерня, як вони себе називають, і вони виготовляють аромати, здебільшого клони на популярні аромати. Але також в них є і свої особисті аромати. Але сьогодні не про них. Сьогодні я приготувала свої аромати. Наприклад, в мене є Tom Ford Lost Cherry, Tom Ford Tabacco Vanille, Zarkoperfume Molecula 09. Також в мене є Escentric Molecules, дві види Бакари і Santal 33. І сьогодні ми ці популярні аромати будемо зрівнювати з клонами від бренду BeCraft. Мені здається, це дуже цікаво. Я вам розповім, що краще, чи аромати BeCraft дійсно вартують своєї уваги і чи вони можуть замінити нам дорогі аромати. Сьогодні я маю ось такий набір від бренду BeCraft. Він дуже гарний, мені дуже подобається це упакування. Тут все зазначено, що зроблено в Україні, є наш герб, є карта України і дуже гарно все зроблено, коробочка дерев'яна. І це їхня, я так розумію, особлива лінійка, вона дорожча, ніж інші, якщо я не помиляюся. Коробочка дуже якісно зроблена, вона відкривається, і тут в нас є семпли з ароматами. Зараз ми будемо з вами їх нюхати. Також в мене ще є один набір з семплами, але це вже інша лінійка, вона називається «Мова тіла». Вона йде просто окремо, ось так от воно оформлено все, без коробочки, але мені здається, дуже гарно і видно знову, що це український бренд. В мене, якщо казати, є флакон аромату від BeCraft, але то не клон, то, по-моєму, їхній самостійний аромат. Він, звісно, мені нагадує трошки аромат від Moschino Funny який, і також він трохи мені схожий на Lanvin Oxygen, це щось середнє між цими двома ароматами. Але сьогодні не про нього. Сьогодні я хочу саме розказати вам про ось ці аромати. Давайте почнемо з аромату, який я тут маю. Тут в нас є клон на бакару в екстракті. Ви, мабуть, якщо дивитесь мої відео, знаєте, наскільки я люблю бакару в екстракті, і я завжди кажу, що можна зробити гарний клон на бакару в екстракті, але от такого просто неймовірно гарного аромату, як сама оригінальна бакара в екстракті, неможливо таке зробити. Тільки сама бакара в екстракті може так пахнути.
Давайте з вами подивимось. Я, до речі, ці аромати вже порівнювала на собі, носила, тому я можу повністю розказати про їх технічні характеристики. На один блотер я наношу аромат від BeCraft, який називається «Неординарна елегантність», і це номер 940. Вони також пронумеровані, ці аромати. Неординарна елегантність – це клон на бакару в екстракті. І паралельно я наношу свою улюбленицю на інший блотер. Це вже бакара в екстракті від Maison Francis Kurkdjian. Я даю їм трошечки відпочити. Ось це BeCraft, а ось це Бакара. І вони пахнуть просто ідентично. Вони однаково пахнуть, і я можу сказати, що коли розкриваються аромати, вони також і продовжують пахнути ідентично. Тобто я можу вас запевнити, що це дійсно клон Бакари. Він, пахне точ-в-точ. Але по стійкості, по шлейфовості, давайте я вам трошки також розкажу, тому що я носила ці аромати на собі паралельно. І все ж таки аромат від Maison Francis Kurkdjian, він стійкий, він шлейфовий, на відміну від аромату від BeCraft під номером 940 «Неординарна елегантність». Неординарна елегантність по запаху він ідентичний до Бакари в екстракті, але все ж таки в нього стійкість і інтенсивність трошки менша, ніж в оригіналу. Тому тут я, мабуть, все-таки <laughs> віддам свою перевагу до Франсиса Куркджана, тому що, як я і думала, цей аромат просто неможливо замінити. Але це ще не все. Давайте дивитися, що там у нас по наступних ароматах. А далі в мене є аромат Santal 33 від Le Labo. Я маю його у відливанті. І також я дістаю аромат від BeCraft, який є клоном на Santal 33, і він називається Таємниця Сандалу. Давайте їх порівняємо. Я нанесу Таємницю Сандалу на блотер. І також я паралельно нанесу Santal 33 від Le Labo на інший блотер. Ось тут відчувається різниця. Santal 33 мені більш м'який. Він більш м'який і він гучніший. Таємниця сандалу, вона більше суха. Цей аромат мені більше сухий. Коли Santal 33, він мені такий вологий, свіжий, сандал тут м'який, і на мені він потім стає трошки молочний. Але все ж таки в цьому ароматі я відчуваю ті самі солені огірки, які відчувають багато інших людей.
А от таємниця сандалу, тут набагато менше солоних огірків. Цей сандал більш сухий, він такий самий зелений, він такий самий свіжий, молекулярний, прохолодний. Але аромат більш сухий і тут менше огірків. Тому, якщо вам заважали <laughs> консервовані огірки в Le Labo, то ви можете спробувати Santal 33. По стійкості я можу сказати, що вони однакові, тому що я носила також ці два аромати паралельно на шкірі, і коли я пішла в душ, я не могла відмити жоден з них. Сантал, точніше, таємниця сандалу від BeCraft, він дуже стійкий і з мене не змивається. Тут я не можу оприділитися між цими двома ароматами, тому що як Santal 33 від Le Labo, так і таємниця сандалу мені подобаються однаково. Якщо ви хочете менше огірків і більш сухий аромат, то вам треба звернути увагу на BeCraft. Якщо ви любите більш такий вологий аромат і там, де явні огірки, то краще тоді йти в Le Labo. Далі, наступний аромат, який ми порівняємо з вами, це Escentric 01. Ось в мене є флакончик від Escentric Molecules. І аромат від BeCraft, який називається Молекулярний вибух. І номер у цього аромату 932. Я наношу аромат від BeCraft Молекулярний вибух на блотер. Боже, який він чудесний. І також я паралельно наношу свою Escentric 01 молекулу. Ось це молекула, ось це BeCraft. Пахнуть вони, знову ж таки, ідентично. Аромати взагалі неможливо так розрізнити. Ну, якщо вдаватися в такі маленькі підробиці, то мені здається, що все-таки аромат від BeCraft, він більше такий шершавий. А аромат від Escentric Molecules, він більш ніжний на мене, але все одно запахи ну просто ідентичні. По стійкості ці аромати однакові, вони з мене не змиваються, шлейф у обох дуже гарний. І тут я просто не бачу ніякої різниці. Якщо ви хочете зекономити, то я б обрала, мабуть, аромат від BeCraft, ну, тому що ні по технічним характеристикам він не відрізняється від Escentric Molecules, ні по запаху також. Вони для мене ну майже однакові. Це були аромати з цієї коробочки, які ми порівняли. А тепер я хочу порівняти декілька ароматів з лінійки «Мова тіла». І тут в нас є аромат Satisfaction від BeCraft, лінійка «Мова тіла». І це Клон на класичну бакару. Не в екстракті, а та, яка в прозорому флакончику. Цей аромат, до речі, сьогодні на мені, я, мабуть, не буду наносити. В мене на оцій руці Satisfaction, ось цей аромат. А на ось цій руці в мене класична бакара, в мене від Levant. Що я можу сказати? Ці два аромати я нанесла на себе вчора перед сном. Сьогодні я прокинулася, прийняла душ і до сих пір обидва ці аромати на мені залишились. І пахнуть вони однаково, в принципі, вони по насиченості однакові, їх просто неможливо відрізнити. Але є одна різниця. Коли я тільки наносила аромати на себе вчора ввечері, Baccarat Rouge на мені була більш така йодована. Я там відчувала ось ці медичні ноти, які, в принципі, багато людей хто відчуває. А при нанесенні Satisfaction, аромати з мови тіла BeCraft, цих ноток немає. Він для мене все ж таки більш полуницями пахне. І це, мабуть, єдиний аромат там, де мені подобається аромат полуниць. Вони тут не хімозні, вони тут не цукеркові, вони не такі, знаєте, не льодяники полуничні, а тут дійсно справжня полуниця, трошки з цукром. І якщо обирати між двох цих ароматів, то я, мабуть, все-таки оберу аромат від BeCraft, і я його хочу собі придбати. Хочу хоча б тридцяточку в них взяти. В них, до речі, можна обирати різні об'єми, там, по-моєму, від декількох мілілітрів до великих 100 мілілітрових чи 90 мілілітрів, в них найбільший флакон. Я хочу собі Satisfaction від MOVA TILA BeCraft. Це просто неймовірно гарно. На початку я дійсно відчуваю полуницю в цукрі. І це мені дуже подобається. І зараз я просто слухаю шлейф неймовірний. Ну от, якщо їх порівнювати, ну, вони однаково зараз пахнуть. Вони просто вже на мені розкрилися, вже і верхні ноти змилися, але все одно ось цей шлейф залишається, і вони просто ідентичні. Я не знаю, як вони так це роблять, але тут Satisfaction переміг, тому що він мені подобається навіть більше, ніж класична бакара. Давайте подивимося ще декілька ароматів. Я взяла також аромат I'm Legend, нанесу його на блотер, і це є клон на Zarkoperfume рожеву молекулу. Рожева молекула в мене є, і ми також порівняємо їх. Я їх, до речі, також носила на собі на шкірі і можу дещо сказати. Так, ось це в мене Zarkoperfume, ось це в мене BeCraft.
Я люблю цей аромат, він для мене пахне шампанським, фраголіно, з фруктами. Коротше, для мене це аромат позитив. Він дуже фруктовий, дуже яскравий, ніжний, легкий і дійсно пахне фруктовим шампанським. Аромат від BeCraft. Він називається I'm Legend, як я вже сказала. І цей аромат, він трохи інший, хоча це і клон на Zarkoperfume, для мене все ж таки вони не дуже схожі. Тут, мабуть, BeCraft просто брав натхнення у цього аромату, але не робив саме клон на нього. Тут також відчувається шампанське з фруктами, але воно досить якось інакше пахне. Мені тут більше подобається Zarkoperfume. Zarkoperfume, він такий яскравий, іскристий, фруктовий, свіжий. Ось цей парфум від BeCraft I'm Legend, він не такий свіжий, як на мене. І більш сухий. Знову, от коли я порівнювала Santal 33 з клоном BeCraft, то мені все ж таки BeCraft, він більше сухий такий аромат. І от тут в порівнянні з Zarkoperfume, ось цей аромат також більш сухий і не настільки свіжий. Тут все ж таки мені здається, що якщо вони думали створити клон на Zarkoperfume, то їм трошки не вдалося це. Або якщо вони просто надихалися цим ароматом, рожевою молекулою, то тоді, в принципі, це непогано. Але все одно, на мій погляд, я тут би вибрала Zarkoperfume, ніж BeCraft. В мене ще є декілька ароматів. Хочу з вами порівняти аромат. Це клон на Tobacco Vanille від Тома Форда. Давайте спробуємо їх порівняти. Ну, я вже порівнювала, але думаю, вам також буде цікаво. Так, Let Me Feel і Tobacco Vanille. Tobacco Vanille у мене є в семплі, ось в такому. Я його нанесу на чистий інший блотер. І зараз порівняємо. Tom Ford Tobacco Vanille. Для мене це неймовірно гарний аромат. Це парфум, який мені пахне сухофруктами. Він мені пахне трохи вишнево. Тут вишня така суха і слива суха, можна сказати, навіть чорнослив в шоколаді і з алкоголем. Це такий ванільно-алкогольно-сухофруктний аромат. Я його дуже люблю і хотіла би собі флакон, але поки маю <laughs> семпл. А от клон Let Me Feel від BeCraft, Він дуже схожий на Тома Форда по запаху, так. Але він також мені не настільки яскравий, як аромат від Тома Форда. Том Форд, він такий м'який, окутуючий, він такий плавний. А ось Let Me Feel від BeCraft, він більш якийсь вугловатий, гостренький і знову ж таки він більш сухий, ніж Том Форд. По стійкості вони однаково, тому що я їх носила і порівнювала. Що Tom Ford, що BeCraft, вони дуже стійкі. По шлейфовості вони також дуже шлейфові, хоча мені здається, що шлейф Том Форда неможливо просто перебити. Аромат від BeCraft, він все ж таки менш шлейфовий, але шлейф дуже помітний. І якщо обирати між двома цими ароматами, я для себе оберу Тома Форда, але якщо я не куплю собі флакон від Тома Форда Tabacco Vanille, то я куплю собі ось цей аромат Let Me Feel. Він дуже схожий на Тома Форда Tabacco Vanille, ну дуже. Єдине, що ось ця суховатість мені трошки інакша. Ну, я думаю, це, мабуть, такий почерк BeCraft самого бренду, тому що в них багато ароматів таких трошки суховатих. Але, в принципі, дуже схоже, дуже стійко і дуже гарно. І останній аромат, який я хочу порівняти, це дуже мій улюблений аромат. І я можу сказати, що багато ароматів я перенюхала, коли я закохалася в аромат від Тома Форда Lost Cherry. У мене спочатку був від Levant, я його носила, потім я хотіла собі придбати флакон, флакон дуже дорого, я починала шукати аналоги, починала шукати схожі аромати, і мені не вдалося нічого знайти, і все одно мені прийшлося витратитися на Lost Cherry. Нічого я просто от саме такого не могла знайти. Давайте подивимося, чи BeCraft зробив саме той аромат, який я шукала. Він називається Game of Passion, гра пристрасті, якщо перекладати українською. І давайте порівняємо Game of Passion з Lost Cherry. Ох, боже, пшикнула. <gasps> Я не можу. І так, тут в мене Lost Cherry від Tom Ford, тут в мене Game of Passion від BeCraft. Я обожнюю аромат Lost Cherry. Це для мене алкогольна вишня з ваніллю, з пудрою, з кісточкою вишневою, такою, ну, не мигдалевою, а от саме коли розбиваєш кісточку від вишні, там ось така ціанідність. Дуже гарний, солодкий, соковитий вишневий аромат. Аромат Game of Passion від BeCraft.
На старті, коли його тільки розпилюєш, він просто ідентичний до Тома Форда Lost Cherry. Ну от просто однакові. Але ось пройшло, скільки тут пройшло? Буквально півхвилини, вони починають відрізнятися. Ось цей аромат більш насичений, це Tom Ford, ось цей аромат більше такий розбавлений ніби водою. Він звучить, в принципі, так само, як Tom Ford, але в рази-в рази менш концентрований, я би сказала. Ось цей дуже концентрований, ось це більш легка його розбавлена версія. Це ніби взяли Тома Форда і розділили на два. Аромат гарний, він дуже гарний, він також соковитий. Тут відчувається майже все те саме, що і в Lost Cherry Тома Форда. Але от в цьому ароматі мені не вистачає цієї ціанідної косточки, який є в Тома Форді. Цей аромат просто солодка вишня, соковита з ваніллю. А ось тут, звісно, більш повний аспект концентрації, я не знаю, як це сказати, більш повний набір нот. Цей аромат Game of Passion мені дуже подобається. І якщо я би не мала Lost Cherry, я би його залюбки собі придбала. А так, в принципі, я рада, що в мене є Lost Cherry, тому я не побіжу за цим ароматом від BeCraft. Але якщо ви шукаєте щось дуже схоже на Lost Cherry від Тома Форда, я би вам порадила звернути увагу на ось цей аромат Game of Passion від BeCraft. Він дуже-дуже схожий. І по стійкості, і по шлейфовості дуже гарно. І, мабуть, в шлейфі я би їх не відрізнила. Вони, в принципі, в шлейфі пахнуть однаково. По стійкості аромати у BeCraft, вони дуже стійкі. Я просто була в шоці, наскільки вони довго живуть на шкірі, а на одязі то взагалі. Тому, в принципі, для економії я би взяла собі Game of Passion від BeCraft. Але так як я маю вже Lost Cherry, то я <laughs> маю його, мені вже не треба якогось клону. Але от я чесно вам кажу, що ось цей, мабуть, найкращий клон на Lost Cherry, який я зустрічала. Я слухала аромати клони на Lost Cherry від Zara, там взагалі мені не сподобалось, ну взагалі не те. Ось тут дуже приближено до оригіналу, і мені це дуже подобається. Ось такі в нас сьогодні аромати. В мене ще тут є аромати, про які я не казала, але я не буду про них розповідати. Я просто розкажу вам, на що вони клони. В мене є аромат з лінійки ось цієї.
З цієї коробочки. Він під номером 936, і це клон на Donna Karan Be Delicious. Зелене яблучко. В мене був цей аромат, я з ним дуже добре знайома, і він дуже-дуже схожий. Пахне ось саме Donna Karan <laughs> зеленим яблучком. Далі в мене є аромат також з цієї лінійки під номером 935. І це я не могла згадати, що за аромат, він мені пахне чоловічим люксовим ароматом з ветивером. От він мені дуже знайомий, я його знаю, я просто в мене вилетіло з голови, що це за аромат. Якщо ви шукаєте щось чоловіку на подарунок, або якщо ви чоловік і шукаєте щось класне, мені здається, це дуже гарний аромат. Він пахне таким свіжим ветивером з цитрусами, з дерев'яшками і з димком. Аромат свіжий, дуже гарний, і він трохи зелений. Далі в мене є тут аромат 934, також з цієї лінійки. І це клон на Escentric 04. Дуже гарний. Я просто в нього закохалася, і цей аромат я собі обов'язково куплю у BeCraft. Чому? Тому що мені дуже подобається Escentric 04 на старті, але, на жаль, на моєї шкірі цей аромат розкривається дуже негарно, і він з мене, от саме з мене, коли я напшикаюсь, він мені чомусь пахне нечистою пахвою. А ось цей аромат від BeCraft під номером 934, він мені не видає таких брудних нот. Для мене це просто дуже смачний соковитий апельсин, молекулярний, дуже гарний аромат. Ось це я собі обов'язково придбаю. Далі є аромат тут On Style від BeCraft, і він вже з цієї лінійки, з мови тіла. Аромат On Style – це також клон на якусь молекулу. Мені здається, на молекулу номер 2, якщо я не помиляюся. Просто свіжий, чистий, молекулярний аромат, дуже приємний аромат чистоти, і це дуже гарно і дуже схоже. Далі в мене тут ще є аромат також з цієї лінійки «Мова тіла», і він називається Skin to Skin. І це клон на Escentric 05. Це хвоя, це зелень, це просто неймовірно гарний аромат, і він дійсно схожий на Escentric 05. Далі є аромат, називається Breath of Life, і це клон на Escentric 02. Це іриси дуже приємні з лаймом, точніше з лимоном, я би навіть сказала, лимон, пудра, ірис і ось ця молекула. Ну, дуже гарний аромат, дуже схожий на Escentric 02. Також є в мене аромат з цієї знов лінійки, він під номером 938, і це клон на Kilian Apple Brandy.
Дуже схожий аромат на Apple Brandy від Kilian. Єдине, що в мене, до речі, також є пробник, я його просто не взяла з собою на це відео, але я їх порівнювала, і все ж таки Kilian мені більш насичений. Цей аромат, він більш такий плавний і менше концентрований, ніж Kilian, але все одно дуже схоже. І також є тут клон на Black Afgano, який називається Dark Side. І ось цей аромат мені дуже сподобався. Якщо порівнювати його з Black Afgano, то він більше носибельний. Black Afgano, він настільки концентрований, настільки димний, що його інколи важко навіть вдихати. А ось цей Dark Side мені дуже сподобався. Мені здається, його буде приємніше носити, він не настільки важкий, але все одно дуже схоже звучить на Black Afgano. Мені дуже сподобався, і ось цей аромат я також візьму для себе на замітку, можливо, я його собі також придбаю. Я би хотіла Black Afgano, але я об'єктивно розумію, що я його зможу носити, ну, не знаю, раз на рік під настрій, тому що він дійсно міцний і не кожного дня його поносиш. А ось цей Dark Side мені дуже сподобався, тому що він набагато легший, набагато для мене комфортніший, ніж Black Afgano. Він не настільки гучний і м'якіший, я би сказала. Дуже гарне. Дуже гарна копія. Ось таке в нас сьогодні було порівняння. Якщо робити свої висновки, я скажу, що мені дуже сподобалися аромати від BeCraft. По технічним характеристикам це просто вау. По оформленню, ну тільки подивіться на ці семпли, це просто вау, мені дуже сподобалося це оформлення. Стійкість просто класна, шлейфовість також непогана. По пірамідам, по звучанню вони дійсно схожі на оригінали. І тут виникає питання, чи переплачувати, чи ні. Ну, якщо чесно, якщо можливо, я би собі все ж таки брала оригінальні аромати, тому що я підтримую оригінальність і виробників, і їхню задумку, і те, що вони створювали це і працювали багато років, наробляли, випускали, робили флакони, робили маркетинг і тому подібне. Тому я все ж таки за оригінали. Але якщо ви хочете зекономити і мати аромати по звучанню, ну от майже точ-в-точ по схожості на оригінали, то BeCraft – це дуже класна заміна. Так що обирати вам. Я вам дякую за перегляд, дякую за підтримку українського контенту. Не забувайте про вподобайки, підписки. Я вам дуже всім рада і вдячна. До побачення, друзі, бережіть себе. Слава Україні!